Видалення металоконструкції для хірурга не завжди бажана процедура, оскільки вона може бути як і дуже простою процедурою, так і дуже складною. При тривалій функції металоконструкції вона пошкоджується, і при видаленні елементи її можуть руйнуватися і потребують дуже складної екстракції. Відповідно, це потребує дуже різноманітних специфічних інструментів. Одна з найпоширеніших проблем – ложе під викрутку руйнується і викрутка як ключ не працює, і це потребує, наприклад, гвинтового екстрактора, який відповідно нарізає новий ключ і відповідно завдяки цьому можна вийняти власне пошкоджений гвинт. Наступний випадок може бути, коли руйнується верхня частина гвинта, і це потребує додаткового інструментарію для того, щоб можна було стержень, який залишився, вилучити з допомогою відповідного екстрактора на цанговому механізмі. І без такого інструмента видалення такого гвинта може значно травмувати кістку і зробити післяопераційний період складним або привести до ще складніших наслідків, як інтраопераційні переломи. Такі операції не завжди є прогнозованими та безпечними і потребують великої кількості інструментарію, тому завжди приймається рішення тільки по необхідності.